Чи працюють шепоти? Працюють. А в Литві буде війна. Миру усім і вам також. Боже, вже почався зима з газом. Все буде добре, не переживайте, буде газ. Та як того року страшили нас літом за світло. Слава Богу, пережили і світло було. Безвісти зниклих, як дивитись по енергії чи по картам, то треба перевіряти і енергію, і карти, і також включати яснобачення, тому що є такі моменти, коли помер і вже переродився, і зовсім іншу ситуацію показує, що він живий, а його вже нема. Або наоборот. Куди попадають душі наших воїнів? В більшості, там 90% вони зразу перероджуються. Ви за свій дар чимось розплачуєтеся? Ні. Чому я маю за нього розплачуватися? Це набутий мій дар, це не подарований, це не кимось датий. Це мій дар, який набутий з дуже багато життів, яких я прожила, і це набутий, це моє. Литва вистоїть, вистоїть. І світлом буде гаразд, так, так. Розкажи за четверту групу крові. Я можу розказати за негативний фактор резуса в людей. Ці люди, вони, до речі, приходять вже не такі, як всі люди. Вони вже обучені, це старі душі, які приходять на цей світ обучати інших людей, також працювати з людьми. Ці люди взагалі, от вони трішечки інші за всі групи крові. Папа Римський за Україну, дивіться, тут такий буде нюанс з Папом Римським. Він спочатку буде за Україну, а потім та риторика змінюватися. Пояснюю чому. Тому що Путя дуже багато вклав ресурсів, золота в Ватикан. І там буде затикатися коштами Ватикан. Тобто або буде зовсім мовчати, спочатку він почне щось говорити, а потім буде або зовсім мовчати, або буде висказуватися так, як оцей був. Я вже забула, як його звати. Оселився лелека на подвір'ї. Це ж добре. Якщо нас не чують і не бачать мертві, то що таке захист роду? Це енергетична сукупність, рід взагалі, що це таке? Це енергетична сукупність знань, захисту і канал роду йде. Це не воображає мій дід, баба і так далі. Це енергетично вкладені системи йдуть.
Це не сидить там дід з бабою. Баби з дідом там давно нема, вони переродилися, але залишили в інформаційному просторі отакі моменти. А за родовий канал відповідає дух роду. Договір з копалинами – це добре, так добре. Чому сняться мертві родичі? Це приймають духи, там, астральні сутності, облік тої людини, яку ви знаєте, щоб ви не перестрашилися. І також таким чином можуть передавати вам астральні сутності якусь інформацію. Чи може вмерший хлопчик переродитися в голуба? Ні. Люди перерождаються в людей. Це все бредятина, те, що людина може перетворитися в птаха, тварину і так далі. Це не є і це не існує. Коли вийдуть російські війська з України? Повністю з України війська вийдуть до 29-го року. Боже, яке класне питання. Що краще, грішити і бути щасливим, чи не грішити? Де ви взяли тих гріхів? По совісті жити? Да. Якщо вас совість не турбує, ви живете і получаєте кайф, але по совісті. А гріхи це де написано? У вас були трансформації, ще які? Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чого ламаються ножі вдома? Немає господаря? Оля, ну ви молодець. Дякую. Китай буде з Росією? Ні, Китай вважає Росію своїм васалом. Китай з Росією допоки він ще може висмоктувати з неї ресурси. А коли стане невигодно, Китай відвернеться. Як знати, коли ти був в минулому? Краще це медитаціями займатися. Совість – це і є душа? Ні. Чи розуміють в Раші, що натворили? Ні. Наташа пише, ваша грошова мантра творить чудеса. Наташа, ви не уявляєте, яка я рада, що вона вам допомагає. Сижу і думаю, люди дуже, от поїду за кордон, там собі малюють такі лакшері умови, що там зараз розпертими об'яттями будуть здибати і любити, і буде працювати, і мільйони в них будуть на голови висипатися. Люди добрі, ви їдете за кордон, ви стаєте рабами. Раби, можете собі набити на чолі, що стаю рабом. Я вибачаюся, що я так говорю, але там реально рабство. А тут в Україні ви так же саме пропрацюйте сам на себе тих 12-16 годин, що ви пендярите на тих полях, і будете мати тут $1000, але опять же ви не будете платити за хату і за продукти ви не будете платити, і ви будете мати тут $1000.
Але пропрацюйте так само від А до Я, не сідаючи і не присідаючи, бо там не можна ні сісти, ні встати. А прийшов і починаєш пахати від 6 ранку до 8 вечора. Пропрацюй сам на себе і будеш мати той самий результат тільки тут, в Україні. А не питайте мене, коли буде відкриття кордонів. Що таке дежавю? Це коли переживаєте одну ту саму ситуацію декілька разів, тому що вас закидає, ви не можете пройти деякі питання. Як з вами зв'язатися? Переходьте до мене на канал, приват-повідомлення, там я дам вам відповідь. Оля, є русалки, не знаю. Щось, ну, чесно кажу. Мене щось ви перші якесь таке спитали, я навіть про це не думала. Ну, взагалі, якщо взяти гноми, гобліни і так далі, це вся парафія існує. Можливо, і русалки існують. Ердоган забере Крим? Ні. Ну, в Ердогана є свої там пріоритети на Крим. Чи існує розплата за зради в сім'ї? Так. До речі, зараз вам дещо розкажу, бо це в мене вже не перші такі моменти з людьми. Якщо повторяюся, то я так стараюся відповісти. Дивіться, що твориться з сім'єю, коли сім'я зраджує, ну, тобто, виходить, чи чоловік, чи дружина зраджує. Сім'я, коли вже складається чоловік і жінка, в них створюється один єдиний енергетичний кокон. Він цілісний і все для цієї сім'ї дається і робиться, щоб вони були щасливі. Допоки тоді не получиться, що або одна, або інша сторона йде наліво і так далі. Цей енергетичний простір, получається, розривається. І все йде в долину, тобто в астрал, і в людей починаються дуже сильні неприятності. Вони навіть не можуть спочатку оприділити, що з ними робиться і так далі. Тобто не вистачає грошей. Тут машина розбивається, тут мікроволновка ломиться, тут ще щось. І от такі, получається, рухи в колесі одно за другим іде. І тут же люди кажуть, а мені пороблено. Ні, воно не пороблено, менше скакати треба по других. Що твориться з дітьми? Діти починають дуже сильно хворіти. Одна болячка за другою, одна болячка за другою. Тому що нема захисту батьків. Це якщо вони вінчані чи не обов'язково. Не обов'язково вінчані. Це взагалі говориться про систему сім'ї. Влада буде покарана. Так, влада буде покарана. Як просити Вищі сили за дітей, за їхнє щастя, їх потрібно вимолювати. Кожного ранку і кожного вечора, можна і тільки вечором. Сідаєте, складаєте ручки отако і починаєте, наприклад, Тимофій, синочку мій, я тобі бажаю, щоб ти був щасливий, щоб ти був здоровий. І так почали, що ви йому хочете набажати, то і бажаєте. От це, виходить, вимолювання своєї дитини. До речі, в кого є діти п'ющі, залежні, сідаєте і так вимолюєте цих дітей. Ти мій хороший, ти мій любимий, я тобі бажаю, щоб ти перестав пити, щоб ти став розумніший, щоб ти не хотів пити, що коли ти випиваєш, ти обригуєшся і тобі зле недобре робиться. Тобто це все проговорюєте і бажаєте. Верховну Раду закриють? Ні. А захист військовому? Захист військовому ви можете у мене на каналі знайти тут, в Тіктокові є захист для військових. Там треба цифри передивитися, там просто написані такі квадратики цифри. Перепишіть, нехай він перепише. Тобто зробіть скрін, нехай перепише і носить біля себе. А внуків можна всіх кровних можна вимолювати. Як діє цей захист? Пуля не бере. Ну, тобто хлопці виходять, якщо навіть мало бути дуже сильне поранення, виходить з легким пораненням. І в мене є такі чоловіки, які говорять, каже, ти не представляєш, я один тільки вижив. Я з такого замису виходив, каже, що я в шокі, каже, як воно, ну, тобто я один, каже, і ну, якось воно так виходить. Чи буде змінюватися клімат? Він вже змінюється. Чи буде сибірський плюм в Україні? Ні, а не дойде, слава Богу. А можна за чужих молитися? Ні. Воно не буде діяти. А як зміниться клімат? Ну, в нас, наприклад, в Україні він лайтовий, класний буде. В Україні буде похолодання? Ні, в нас там клімат покращується в теплу сторону. Чи зірвуть Київську дамбу? Ні. Розхрещення дає покращення душі, так, і фізичному, і енергетичному тілу, тому що відкриваються всі чакри, всі енергетичні системи, які заблоковані були при хрещенні. Добрий вечір. Чи закінчиться війна в цьому році? У цьому році тільки підпишуть мирний договір. Як можна допомогти дитині перед екзаменом? Сідайте і вже починайте вимолювати, щоб здав екзамен.
Чи Кримський міст впаде? Ні. Чи можна молитися так за п'ющого внука? Так. Як ви ставитеся до татуювання? Взагалі мені подобається тату, но я за чисте тіло. Чи можна хрестити дитину куми, коли вона вже хрестила мою? Я взагалі проти хрещення. Той мирний договор дотримають? Ні. Як розхреститися? Можете звернутися до мене. Після підписання мирного договору перестануть стріляти, вже коли вже основний договір підпишуть, перестануть. А чому ви проти хрещення? Тому що людина народжується повністю своїм енергетичною системою, енергетичною структурою, яка людині надає всі ресурси класно жити, а її беруть і заблоковують. То чому я маю бути не проти? Я проти цього. І тим більше, що дитина хрестять в більшості дітей проти волі, тому що людина ще не осознана, навіть взяти Ісуса Христа, Він хрестився в 33 роки, де було написано, що немовлят потрібно хрестити. При хрещенні Русі в 988 році заганяли в стойло і почали хрестити всіх. Волхвів вбивали, наших предків вбивали. Ми ходимо і кланяємося єврейському Яхве. Ви відьма? Так. Кому вигідно хрещення? Хрещення вигідно церкві. Приходите до церкви, платите гроші, приносите свою енергію. Доброго вечора, слава роду. Розкажіть, як у вас проходить прийом. Прийом проходить десь приблизно 30 хвилин. По онлайн-дзвінку ви задаєте запитання, які вас турбують, я вам відповідаю. Таке, як сидіти і розказувати, що у вас буде на 20 років наперед, я таке не роблю. Тому що простір міняється. Як це? А як це відьма? А я не знаю, як це відьма. От питають мене, ви відьма, я кажу, да. Що таке відьма? Відьма – це відаюча жінка. Відаюча – це людина, яка все знає. Опять же, повертаємося в історію, що відунами, віщунами, також волхвами називали людей, які знали і набагато більше інших людей. От тих людей. А коли вже прийшло християнство, що потрібно було? Уніштожити цих людей, тому що вони заважали релігії.
Микола є, дякую. Дівчатка, Микола є, прикиньте. Микола, я так рада вас бачити. Я сьогодні за вас, бачите, подумала, ви появилися. Значить, таки недурно я за вас сьогодні говорила. Боже, аж настрій піднявся. От реально, от я сьогодні мала дивитися, де ви знаходитеся. Хто такий Микола? Микола – це військовий, який служить і досить хороша людина. Ви дитина Божа. Так, я дитина Божа, і так всі люди діти Божі. Сила мислі працює, він вас почув так. Зрозуміла ангела-хранителя йому. Я також завжди бажаю йому ангела-охоронця. Свекрусі кришу скривали в будинку, значить, чорна відьма. Не чорна відьма. Вона могла бути і доброю відьмою, але відьми це не відьми. Є люди, які з собою, ну, тобто люди в езотериці також частина яких має коло себе підселенців, тобто помічників. Якщо вона не на своїй силі працює, а з помощником своїм, то от тоді пробивається криша. Це не обов'язково має бути відьма, це може бути люба бабулька, яка собі проімела помічника. Чи варто ходити до церкви, як хочете? Коли підпишуть основний договір, це буде десь кінець літа, початок осені. Майбутнє може змінюватися так. Я вже хочу внуків, якщо чесно. Які діти. Так погралася і так віддала, знаєте. І якщо сусіди роблять зло, як з ними бути? Не звертати на них увагу. Чим більше ви звертаєте увагу, ви притягуєте. Вибори будуть в цьому році, повинні бути. Україна верне свої території, так? Чи потрібно вінчатися? Якщо ви ходите в християнський егрегор, якщо ви ходите кожен день, кожен тиждень до церкви, якщо ви ісповідуєте всі християнські канони, так, ви можете, але якщо це модно вінчатися, то це я не рекомендую. Тому що релігія – це також відповідальність, і також релігія, вона бере плату, якщо ви клянетеся і того не робите. Ви клятву даєте, а потім через півроку йдете розводитися, а потім, ой Боже, щось в мене по долі не то. Та вам по долі не то, тому що християнський егрегор, він бере страждання, тобто спонукає людину на страждання. Ви підете, поклянетеся, не розказуєте, як ви любите і як ви кланяєтеся всім святим, і потім виходите з церкви і починаєте обсмоктувати всіх з ніг до голови. Що хоча б там перше правило не обсуди. Можна розвінчатися, я не знаю, це вам потрібно до батюшків йти. Ціна на нерухомість буде рости, так. За померлого сина треба молитися, ні. Чи потрібні подруги, якщо вони предали, ні. Якщо людина предає хоча б раз, вона це ще зробить наступний, наступний раз. І всій Україні мирного неба, щоб цей вже жах нас найскоріше закінчився. Що це не виключати, розочки почали дарити. Добре, буду сидіти. Хочу багато розочок. <laughs> Дякую. Та відпускайте мене вже, дівчата. А потім мені скажуть, от вона де гроші бере, в інтернеті заробляє, да? В Тіктокові заробила купу грошей. О, все.